Ви ж бачите, там йде якесь подружжя, нібито і не бачать цих хлопців. І я взагалі-то повертався додому, побачив, підійшов, сфотографував. Вони спали, вони навіть не відреагували на мене. І це і було таким станом суспільства, в котрому ми жили. Були і тоді, і зараз ніхто не може сказати, скільки було цих дітей. Насправді, рахунок був на тисячі, але на які тисячі, на десятки чи на сотні тисяч. А в цілому по впавшій імперії радянській, то, напевно, на сотні тисяч йшов рахунок. І я бачив, я стикався і розмовляв з дітьми, котрі от просили гроші на вулиці, і насправді вони отримували батьків, котрі бухали на ці гроші. І якщо дитина не приносила свій денний заробіток, вона отримувала добряче за це, що вона не відробила це, що мала. Тобто розпад Радянського Союзу, ця чудова, як нове суспільство, радянська людина, вона не витримала.